Динамо завершувало підготовку до другої частини сезону двома фінальними спарингами. Першим суперником киян цього дня став латвійський Р Ф Ш. На прохання біло-синіх спаринг проводили за зачиненими дверима, без камер і відеотрансляції. Вже на сьомій хвилині «Динамо» заробило небезпечний штрафний, однак Піхальонок метрів з двадцяти пробив над воротами. Латвійці огризнулись навісом з кутового, захист киян відбився. Підопічні Шовковського продовжували контролювати м'яч. Однак до по-справжньому гольових моментів не доходило. На двадцятій хвилині черговий кутовий «Динамо» завершився стрімкою контратакою суперника. Пощастило, що удар пройшовся повз ворота. Згодом бив Ярмоленко, латвійці заблокували і перевели на кутовий, після подачі з якого Рубчинський стрільнув вище воріт. Затрохи вже Михавко замикав подачу з корнера, знову над поперечкою. Всередині тайму кияни завдали два поспіль удари з меж штрафного. Били Кабаєв та Піхальонок, але кіпер Р Ф Ш впорався. Затрохи латвійці заблокували ще один удар Піхальонка, а після подачі кутового Ярмоленко ледь не відкрив рахунок. На тридцять восьмій хвилині стався чи не найгостріший момент «Динамо». Голкіпер суперника зреагував на удар Кабаєва. Після чого сфера влучила у стійку. Під завісу тайму міг забивати Ярмоленко, але не зміг переграти воротаря. Одразу по перерві команди обмінялися кутовими ударами. «Динамо» спробувало притиснути суперника до їхніх воріт і завершило комбінацію ударом Михайленка, який було заблоковано. На сімдесят п'ятій хвилині після чергового кутового «Динамо» вийшло вперед. Тимчик закинув м'яч за комірець голкіперу. Кияни вміло довели гру до логічної перемоги. «Динамо» проводило другий спаринг за день. Після мінімальної перемоги над латвійською Р Ф Ш кияни зустрічались з чинним чемпіоном Молдови Петрокубом. Перший тайм минув майже без моментів. Постріл Брагару заблокували, а Денис Ігнатенко забрав удар Джесі. Справедливі нулі. По перерві «Динамо» перехопило ініціативу. Волошин пробив з гострого кута, Караваєв запустив у небеса, Шапаренко з хорошої позиції кволо покотив в руки кіперу. На сімдесят п'ятій хвилині нарешті стався гол. Підопічним Шовковського вдалася якісна комбінація, яку результативно завершив Буяльський. Гол капітана виявився єдиним у зустрічі. «Динамо» підсумовує збори двома мінімальними перемогами.